І ще береться дві карточки з колоди і кладеться теж. І який там знак, чи плюс, чи мінус, треба всім решта по черзі класти число, якщо там плюс, то більше за тих два, що там лежать, якщо мінус, то менші числа за ті, що там лежать. О, і цей. А брати можна зі своєї колоди тільки, якщо, типу, двоє одне біля одного. Не можна з того кінця і з того кінця брати. Не можна їх перемішувати в себе карточки, тільки тако тримати, як тобі їх і роздали. Ну і там ще є карточки всякі там можуть попасти, що можна якусь карточку поміняти, і ще там всяке. О, ну і там, якщо, типу, нема того чим походити, то певно треба брати з тої колоди. Ну, я не знаю, в який там ще бік треба його класти, то ще треба поуточняти. Можна пробувати грати. Отак.
Що там на фізкультурі?
Нічого. Все good. Дивилися по праву. Завжди. Так. Коротше. Може, можна календар перевернути. А тут його на серпень перевернути.
Не знаю. Ти щось шукала?
Коротше. Значить, третього в середу. Ой, другого в середу до зубного, четвертого туди, на ногті, на педикюр. Потім, що ще понеділок? А, понеділок ще кудись.
Дивись, як він вдягнувся. Воу.
Сам бере мій шампунь. Ті вже повикористовувала кілограм на свій патлик.
Що повикористовувала?
Свої повикористовувала Наталіні. Бере використовує.
Що?
Та шампунь, ну боже, ну що може вона використовувати?
Там ще в чорних бутилках повно шампуню.
То чого вона бере Наталіни?
Ну, вона безтолкова.
Та роздягнись і вдягнись нормально, довго будеш музолитись. Порвеш ще зараз. Ну, так би і зразу. Іди сюди. Що ти вічно не витрися і тянеш, ти натягаєш ті лахи на мокре тіло?
Миколай.
Що ти верещиш?
Що зробила Наталя?